Таращанському ВК Миронівського відділу.
Та ні, ну подивіться дату.
Я ж що вам хотів сказати, що воно передається В потім окремо Таращанський, потім знову Білоцерківський підпорядкування.
Передається з району в район. Да, я Ну, таким образом і
В зв'язку з цим воно.
Коротше, от одного до другого отталкують і все.
Я бачу, це 17-й, 16-й рік повністю.
Це ж кримінальне провадження. Значить, їх продали.
Значить, ще тонкий момент. Значить, в договорі, за яким тут винаймається оце в оренді оця берегова лінія, я так розумію, прописано, чітко прописано, здійснювати постійний моніторинг стану берегової лінії, стану насосів та замулення. Справа в тому, що є великі вообще сумніви, що ця державна установа, яка нам досталася з Радянського Союзу, взагалі має якийсь насос.
Зараз немає нічого, раніше було.
Ну, так,
Їм же вони ж явно отримали акт прийому передачі.
Раніше було.
Да.
Договір заключений в місті Біла Церква, правильно?
Послухайте, ну, Шановний, я вас прошу, ну, ви нас почуйте, будь ласка.
Інший договір заключений.
Ми вас зараз і звинувачуємо, і не звинувачуємо, але ми хочемо, щоб сьогодні почули ви нас.
Ми просимо.
Да.
Ну, слово просимо, ви ж зрозумієте, що вони можливо, да, це право громадян, які живуть на даній території, звертатися з заявами щодо розслідування даної ситуації. Ми вас зараз звертаємося до вас.
Погрози йдуть. Підпалю або ще щось.
Щодо прискорення розгляду, щоб вашу петицію, я прошу вас включитися, будь ласка. Це я зараз на обратній дорозі спробую заїхати до Пелиха і зайти до нього, повідомити його про дану ситуацію. Ви ж розумієте, 8 років справа не може розглядатися, щоб не дати ніякої відповіді. Я все розумію, те, що ви сказали, передається з району в район, реформи, я все розумію. Але по-хорошому, ну, людей це не входить, ну, ніяким чином.
Внутрішня структура МВС міняється, вона не впливає, зрозуміло, на людей.
Ніяким чином, я вважаю, що в людей більше прав, чим сьогодні є.
Підпалили хату на цей день. Знайшли скати та все. Пішов, хто підпишеться, приходить, я тебе підпалю. Ніякої реакції. Він за скільки раз і разу не був наказаний.
Це про кого мова?
Президентського.
Це про того, що нападав на мене.
Да. Він мені погрожував, ви самі читали, я вам, ви стояли, начальник поліції і участковий, як він мені смс-ку прислав. Було таке?
Я би хотів звернутися до вас, друзі. Я, ну, вияснивши те, що 8 років іде якась там, ну, історія там довга, ми сьогодні все одно зібралися. Скільки не зібралися, зібралися. Я би хотів, щоб все-таки було б колективне звернення від жителів Сіл одного чи, ну, скільки у вас є така можливість зібрати. Я би вас попросив зібрати зробити колективне звернення. І Андрій, ну, вам би продиктував ті шапки, куди ми можемо дотягнутися сьогодні. Ви ж розумієте, що оці погрози, оця вся історія, яка вона вже не затихне, і ми її точно не залишимо.
Тут так не візьмете. Да.
Я дякую ще раз сьогодні вам про забезпечення порядку тут, але всі люди чекають іншого вирішення питання. Я вас дуже попрошу, як заступника начальника РОПа, будь ласка, допоможіть цим людям вирішити питання, тому що ви вже готові.
Ви розумієте, я просто пенсіонерка і українка. Ну я вже закони, я питаю, а вони пишуть, в зв'язку з неприязню міліція відповідає. Ви що бачили, як підпалили хату цього парня? Міліція в одну сторону, собака в другу. Це просто крик душі був. Ви розумієте?
Я розумію, ну повірте,
Вони всі ж з народу вийшли, ці хлопці.
Повірте,
Я розумію корупцію, розумію, друг друга покривають. Ну, 8 років.
Я точно не народний депутат, але <coughs> ми сьогодні з Андрієм вирішили, що ми доведемо цю справу до кінця, і повірте мені, що
Я не знаю, вже казали бабушки, там нам по 90 років бабушки, що ми станемо перед вами на коліна. Ви розумієте?
Перестаньте, перестаньте. Ти що, може народ та знесе його, ці забори, та все. Народ же ж не може ж бути такого.
Ні, а я вважаю так, дать термін на розборку. Ні, прийшли, зняли його, все знесли.
Дивіться, є, да.
Ну як для його закону немає, то й до нас немає.
Дивіться, я вам дивіться, ви все правильно говорите, тому що у вас є болить, тому що у вас якісь є, ну там речі, які пов'язані з конфліктною ситуацією. Я би запропонував наступне. Давайте ми візьмемо.
Ідіть сюди, ви така маленька, вас там не видно.
Давайте ми візьмемо.
Тамара Сергіївна, іди сюди.
Давайте ми візьмемо місяць часу. Яким чином? Ми зараз усе попросимо
Ну, да, всіх,
заступника керівника. Я сьогодні поїду на Білу Церкву, заїду до начальника, я особисто його знаю, я попрошу Пелиха, щоб він підняв це питання і, ну, з'ясувати. Я зверненнями вашими сьогодні з тими кримінальними справами я звернуся як мінімум до трьох народних депутатів, які створять групу.
Буде контролювати.
Контролювати. Ні Міністерство екології, тому що це питання екологічної служби.
То екологія була, я вас у Білій Церкві тиждень назад.
Шановні мої, послухайте, Екологія, яка є районна, і Міністерство екології – це різні речі.
Ні, то вони були.
Екологія столичного округу – це корумпована структура, яку я вже перевірив ще на нашій
Києва
Інші справи, які є, які сьогодні можна звертатися. Ми б, чесно кажу вам, я не знав, що це з 16 року ви воюєте. Але Андрій, ну, зацепив цю гідру і пробує переламати. Давайте поставимо місяць часу термін.
Я согласен. Але ви розумієте,
Ми повідомимо всіх поліцейських.
оце дивіться.
Вони, послухайте мене, ви знімете бронежилет і на слідуючий раз прийдете виясняти, що тут відбувається. Ви погодитесь з цим? Ви чули? Це все заступник начальника поліції вашого РУПа.
Ви прийдете з нами, і ми з вами підемо попробуємо половити рибу. Домовились?
Скажіть прізвище люди, щоб запам'ятати.
Домовились?
Я зараз
Нам Ковальчук теж обіцяв, приїде автобусом.
Беремо місяць, і хай тоді поліція йде з народом, правильно чи ні?
Дубинець Валентин Леонідович, начальник відділу.
От дивіться, оце цей договор.
Дубенець.
Ми поїхали, були.
Запам'ятали?
Оце цей був прокурор, ви маєте до
Начальник відділу Дубенець.
Да.
Да, запам'ятай.
прокурора звернутися. Він.
Ні.
Це біла церква, да?
Любий договір на основі рішення районних рад відміняється виключно ними.
А нам одмінили. Звернулись до Кривошеєва, є звернення, є люди.
Так.
Дві неділі назад одмінили рішення, бо ви не мали права.
Відмінили рішення яке?
Про заборону.
Про заборону. Він нам сказав, що ви написали, що заборонить йому підприємську діяльність.
Кривошеєв відмінив рішення.
Яку ж то, ось дивіться, що тут написано: заборонити використання Веселкутської водойми. А чого її відмінили?
Це районне рішення.
Да. Що воно законно було прийнято.
То тоді потрібно ще звертатися до поліції щодо відкриття ЄРДР, щодо законності чи рішень, які приймають. Андрюха, це треба зацепити і його дотягнути до кінця. У нас є юристи, які давай включай юристів.
Значить, дивись.
Давай.
Я взагалі хочу звернутися, тут багато людей зібралися, це Таращанська ОТГ.
Сильно багато. Да.
Скажіть, будь ласка, ви задоволені правлінням свого голови, якого обрали?
Ні.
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 Ні. Його туди треба відправити.
А як ви вважаєте, чи буде справедливо ініціювати народне відсторонення голови від займаної посади?
А чого він не приїхав, по-перше, сюди? Правильно.
Справедливо.
І на фронт відправить, на фронт відправить.
Будете? Відповідно чинного законодавства.
Молодойше, молодийше.
Андрій, значить, дивися, є регламент закону.
Ще молодий.
Те, що ти зараз пропонуєш, це, ну, ще раз,
Це закон. Я по закону кажу, так.
Є закон.
є порядок, про який ти зараз говориш.
Про порядок, да,
Це ОТГ, це не одне село або два, це цілий ОТГ, яке має це робити.
звісно.
І тому це має вирішити саме ОТГ.
Звісно.
Давай ми зараз тут в даному випадку знаходимося з вирішенням невеликої проблеми, а потім будемо звертатися далі.
Це я. Ну, звісно, звісно, да.
Давайте так.
Ну нам інтересно, що відмінили це рішення, воно прийнято в правовому порядку.
Ще раз, ми з задоволенням запитаємо.
Рішення було прийнято, Сергій Васильович, ми ж були я ж була на сесії. Рішення приймало за 3 секунди. Депутати в гаджі сидять.
Все було готове, написане,
Написано,
Ну, вони ж
проголосували на тому.
три чоловіка підняло руку і все.
так і роблять, ви ж це вам вже не новина.
І всі далі відповідають на дзвонки свої.
Роздавати землю вони вміють.
Все.
Я вас дуже попрошу, те, що ми спробуємо, а ми ще з людьми поговоримо.
Так. Да.
Як ми кажете, термін
Один місяць і ми з вами йдемо на рибалку.
я
Домовились?
Ні, з людьми, з людьми.
Давайте.
Я думаю, через місяць треба, щоб і цього забора не було, щоб спокійно заходити.
Так ми ж про це й говоримо, що ми підемо.
Будемо дивитися, що буде виконано, що буде зроблено, які перевірені рішення там.
Ні, то я ж вам показую, дивіться, це не я видумав.
Через місяць народ всі сюди йде на рибу.
Звісно, не
Все,
Указ президента.
закон.
беремо удочки, да.
Давайте місяць термін, да, можна.
Та є на це діло. Це мішає доступу людей до водойми?
100%.
Мішає. То які питання? Указ президента ясно написано. Огорожі якісь
Послухайте, ми візьмемо народного депутата, я вам це обіцяю. Я візьму поліцейського, і ми з удочками, ви дасте нам удочки, я не рибак, чесно.
пельмень.
Я привезу.
Які?
Привезете, все.
У мене є.
А Але через місяць. Давайте сьогодні яке число? Давайте так. 22. Ми з вами домовляємося.
Запросив.
Робити.
Читав за себе.
Послухайте.
Секунд на фронт, а я кажу, а два його де і йде.
Добре.
Це особисті, ви повірте.
Якщо їх виховало нижче животне, то я ж не буду його, ну,
Неадекватні люди.
Слухайте, панове міліція, значить, така розмова.
перевиховувати.
Я їм позапихав роти грошима і рибою. Вони проти мене не виступлять.
Це його слова.
Це слова Дзидзінського. Це слова Дзидзінського. Я за них відповідаю. Потім, да я з этим алкоголіками, безмозглими із села, я з ними справлюся. Що вони мені? Понимаєте? Ну як же так? І справа не в цьому. Справа в тому, мені Ковальчук каже, визивайте міліцію. Визвали. Не встигли визвати, йому хтось позвонив, ваші позвонили, 100, 150%.
Да.
Позвонили, він зник. Кого? Кого шукають?
І відповідь, або я не був, і був же ж.
А прийшли селяни стоять. Ви ж розумієте, що таке селяни?
Заховайся лучше, де сидить.
Ви розумієте? Вони добріші люди. Вони не можуть ні ругатися, ні сваритися, нічого.
Ну, як Як це син писав?
Спокон віков річка.
Можна-
Ходили батьки, прадіди туди. Ні, зараз
Андрюш, поліцейський, давай, пускай, давай, давай, пошли переговоримо.
Да, домовленість 22 серпня.
Ми йдемо на рибалку.
Шановна громада, я пропоную переміститися трохи далі, отам, де машини
Та ні, все нормально, Андрюха, просто що, да, просто поліцейських не трогаємо.
Йолки-палки.
А ви що думали?
Це поліція такий мітинг тут зробила.
Це їм спасибо.
Приїхали сало пожарити, а вони тут мітинг зробили.
Шановний пан начальник
Дивіться, що я пропоную.
Давайте трошки відійдемо.
Дивіться, що я пропоную.
Так, а можна тут пане Андрій?
Давайте окремо будемо окремо спілкуватися. Ні, окремо трошки пізніше. Тут же ж є громада.
А навіщо культури президент нам не можна зустрітися?
Вам приділи. Давайте загально проведемо, потім окремо попробую з вами всіма поговорити.
Колективну заяву, яку ви маєте зараз написати, я спробую зараз заїхати до начальника РОВД Білоцерківського району, попросити його, щоб він особисто проконтролював цей весь процес. І саме головне, що ви маєте самі розуміти, що без вас тут нічого не зміниться. От просто нічого. І ці речі, які ми будемо ініціювати на майбутнє, і ту рибалку через 30 днів, я пропоную, щоб ви теж нас підтримали через 30 днів. Тому що
Прийдемо, прийдемо.
Ну, це дуже добре. Але я вам точно хочу сказати, що буквально за декілька днів Андрій привезе або викине там в інтернет, покаже, що ми зробили, яку роботу зробили. Я б хотів би.
Дивіться, я просто пропоную інакше. Зараз нас тут вдосталь зібралося. Я думаю, що у кожного зараз є телефони, які підтримують там хоча б якийсь вайбер, да? Є же всіх телефони?
Так.
Я пропоную зараз на листочок зібрати всіх цих присутніх людей В чат, щоб ви залишили, як вас звати, з якого села, можна без прізвища, і номер телефону. Ми потім,
Та це треба шпалеру купити.
Ну, а що ви хочете?
ми просто в спокійній обстановці всіх зберемо в окремий вайбер-чат, щоб ми могли оперативно обмінюватися інформацією.
Ну, якщо. Андрій, ну трошки не так.
А як?
Ти під цим відео, яке зараз ось знімається, викинь, да, викинь посилання,
Посилання, да. Посилання на вайбер-чат.
І люди приєднаються, да.
і люди під'єднаються до цього. Там же не буде ніякої секретної інформації.
До групи.
Хай вони дивляться те, що ми робимо. Да.
Да.
Зроби посилання, і люди доєднаються.
Все буде більш оперативніше.
Все, чудово. Нормальна пропозиція. Підтримується? Так. Я пропоную знайти більш якесь комфортне місце.
А туди до містка, де можна. Веселий кут, там же є такий п'ятак здоровий.
Веселий кут, там асфальт.
У всіх є на чому добратися, доїхати, переїхати.
Сюди ж приїхали.
Тоді давайте, хто буде поводирем, хто доведе до того містка нас.
Хто перший вийде, вони знають, де веселий кут.
Все, тому давайте помаленьку, потихеньку, без создання пробок і всього остального.
Веселий кут, да, знаю.
Якось потихеньку роз'їжджаємося, їдемо зажарити.
Остановитесь!
Що там, як 383, нормально заходить чи ні? Чи 366? Як? Ми вже вирішимо, чи 366, чи 383, як? Нормально, точно? Ну все, тоді окей. Пане Шкурина, як діла ваші?
Нормально, Ігор.
<laughs> Давайте проїдемо туди, я зараз з людьми зайнятий, да. Давайте під'їдемо туди. Що там, Паша, тебе відпустило, все нормально?
Знімаю.
Все нормально, блядь. Вичерпався інцидент чи ні ще?
Чого я вичерпався?
Ну, я маю в виду прецедент вичерпався.
Інцидент. В смысле?
Ну, якісь особисті розклади ти мені в лице хотів бити, ну.
Чого бити? Я хотів задати питання.
Ні, ну ти ж казав, що я там ДРГ, там всяка фігня.
Воно ж похоже.
Похоже. Ну ти теж мені похожий, бля, на якогось алкоголіка, ну я ж це не озвучував.
Геть сильно?
Да. А?
Ну, це, звісно, прикольно, що я алкоголік, да.
Ну, так це прикольно, що я ДРГ. Думай, що говориш наперед. Ну це моя порада.
Тож ти думав, ну ти ж викинув мою фотографію образливу, правильно? Ти ж не мав права це робити.
Ну, що це я не мав права це робити?
А чого це ти мав право робити?
Ну, а що не мав, об'ясни мені.
Чого не мав? Ну чого я не мав? Чого? Ти якась важна персона, може ти агент 007, чого не мав?
Я громадянин, який не є особистістю, яку можна викидати.
Ну я теж. І що? Ти якийсь секретний, блін, чувак чи що?
Що секрет?
Ну.
Ну, ви маєте право встановлювати мої персональні дані.
Звісно, маю.
І
А чим мені заборонено?
чим це дозволено?
Чим мені заборонено встановлювати твої персональні дані?
А чим це дозволено? А чим дозволено?
Чим заборонено?
А чим дозволено?
А чим заборонено? Ти знаєш, що у нас що не заборонено, те дозволено в Україні.
Знаю багато, що я знаю.
Добре, Паша, я бачу, я з тобою нормально хотів поспілкуватися.
То я хочу нормально поспілкуватися.
Да, нормально хотів з тобою поспілкуватися, блін, як людина, понімаєш,
То я так хочу. Без камер, без камер, без камер.
без всяких розкладів, да. Без всяких твоїх тих самих, бля, понімаєш?
Я ж кажу, в мене немає ніяких.
Давай нормально поспілкуємося, без всяких цих.
Нормально, я підійду пізніше.
Да.